Ефір зробив те, що ми так довго очікували, а біткоін за наступні тижні може досягти тих цілей, про які ще декілька років тому мало хто міг мріяти. В цьому огляді ринку ми з вами поговоримо про біткоін, альткоїни, а також про альтсезон та чи дійсно він настане найближчим часом. Цей огляд ринку буде максимально цікавим, тому прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми традиційно вже з огляду ринку, і почнемо ми саме з огляду ефіру. Це той альткоін, який вам максимально цікавим і від якого, в принципі, залежить майбутній альтсезон і чи він, в принципі, настане. Що ми зараз бачимо з вами на графіку ефіра? Ми з вами бачимо, що з використанням індикатора Big Money Alts, це такий інструмент, який ми використовуємо для аналізу ринку, в даному випадку для аналізу альткоїнів, і ми зараз бачимо, що ефір, головний альткоін, він продовжує тестувати верхню межу, то верхню сіру зону індикатора Big Money Alts як супротив. Так, він досі ще не зміг закритися, повернутися в середину, в середину сірої зони, що було б дуже гарним моментом для того, щоб альтсезон все ж таки почався. А далі розкажу, які ще мають бути передумови. Тобто, якщо ми з вами подивимось на історію, кожен раз, коли, наприклад, ефір тестував лінію індикатора Big Money Alts, верхню зону як супротив, кожен раз ми з вами бачили відкат в середньому на десять-п'ятнадцять, іноді, наприклад, останній раз на мінус шістдесят п'ять відсотків, але в середньому це падіння орієнтовно на двадцять-тридцять відсотків кожен раз, коли він невдало тестує верхню сіру зону або закривається з неї нижче, закриває ціна, ціна ефіра закривається нижче лінії верхньої зони індикатора Big Money Alts. Тобто важливо дуже слідкувати за цим індикатором наразі та за цими зонами, про які я вам далі розкажу, а для того, щоб зрозуміти, чи буде насправді той самий альтсезон, тому що якщо у головного альткоїна, у ефіра немає сил, щоб закритися вище лінії індикатора, верхньої зони індикатора Big Money Alts, наприклад, то відповідно про ріст альткоїнів я б не думав, тому що, знову ж таки, якщо головний альткоін не може показати силу, то інші альткоїни також навряд зможуть це зробити, особливо якщо не буде тих самих передумов, про які я вам розкажу трошки далі. Як виглядає той самий альтсезон? Зараз ви можете бачити, так, як невдалі тести відпрацьовують, невдалі тести, точніше, вдалі тести як супротиву, і ви бачите, що після цього ефір доволі серйозно може падати до того моменту, поки він не досягне нижньої зони. Дуже часто ця зона є гарним моментом для накопичення позицій, особливо історично це було дуже гарним місцем, як мінімум, або ловити якісь локальні відскоки, або як мінімум можна використовувати, наприклад, цей індикатор для того, щоб розуміти, коли буде той самий альтсезон, тобто у вас є чіткі зони, що, скоріше за все, при досягненні нижньої сірої зони з великою ймовірністю буде відскок. Якщо буде відскок, відповідно, на ефірі, то буде відскок і на альткоїнах.
І ви б могли знаходити різні альткоїни з різних секторів для того, щоб в них, можливо, на них спекулювати, тому що якщо, наприклад, ефір виростає на сорок дев'ять відсотків, є альткоїни з меншою капіталізацією, які будуть рости на сто-сто п'ятдесят відсотків. Про це, можливо, поговоримо в окремому прямому ефірі. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Відповідно, що б ми з вами хотіли побачити, тест, скоріше за все, ми з вами вже не побачимо так найближчим часом, тому що ефір знаходиться біля верхньої сірої зони. Ми з вами хотіли побачити для початку того самого альтсезону, щоб ефір зміг закритися в середині сірої зони. Закриття всередині сірої зони і певний час, якщо ефір тут знаходиться, це дуже позитивно для, по-перше, для головного альткоїна, по-друге, для всіх інших альткоїнів, і це в цей час і відбувається той самий альтсезон, коли ефір показує свою силу, так, коли він може зростати. Зараз в чому така найбільша, скажімо так, найбільше питання в тому, що ефір вже не вісімдесят і навіть не триста доларів, як він був ще декілька років тому. Зараз ціна ефіра це становить орієнтовно, якщо подивитись на поточну ціну, то це орієнтовно три тисячі двісті доларів. Відповідно, рости як раніше швидко він наразі не може, але все-таки він показує доволі непогані рухи, особливо якщо тут є великі ліквідації саме шорт-трейдерів. Ви бачите, відносно за короткий термін він виріс на сто відсотків від локального дна. Але це ще не все. Далі ми з вами перейдемо до аналізу ефіра біткоїна. Пам'ятайте, що вам треба, звісно ж, спостерігати за цими зонами. Я в телеграм-каналі сьогодні зроблю, мабуть, окрему публікацію для того, щоб ви могли спостерігати за цими зонами. Це зона три тисячі двісті, три тисячі п'ятсот <clears throat> і верхня межа – це приблизно чотири тисячі п'ятсот, це зона максимальної ейфорії, де, скоріше за все, треба вже, а якщо ефір прийде в цю зону, так, ці лінії динамічні, звісно, але якщо ефір колись прийде в цю зону, то тут я б подумав про те, щоб не купляти ефір, а скоріше за все його продати, тому що він в цих зонах буває дуже рідко. Як правило, це найкращі моменти для того, щоб вийти з ваших угод, максимальний прибуток, зберегти ваш профіт, витратити його на власні якісь потреби. Тобто звертайте увагу на ці зони в телеграм-каналі, я також зроблю публікацію, посилання на нього є в описі до цього відео. Окремо зверніть увагу на графік ефіра до біткоїна. Це те, про що ми з вами говорили ще декілька місяців тому, коли ефір дуже стрімко виріс відносно до біткоїна, а це саме співвідношення ефіра до біткоїна, і коли ефір стає сильнішим до біткоїна, відповідно, він починає рости, і ми це на графіку бачимо, це не наша уява, так, коли він починає рости, то, як правило, це може вказувати на початок альтсезону. Що дуже важливо, я вам говорив ще декілька місяців тому, щоб для того, щоб дійсно сказати, що альтсезон можливий, найголовніша передумова для нас з вами – це формування висхідного тренду на ефірі. І я тоді намалював таку помаранчеву лінію. Відповідно, вже на цьому тижні, якщо через чотири дні ефір закриється вище цих позначок, це приблизно двадцять шість тисячних, так, відносно біткоїна. Якщо він закриється вище цих значень, це означає, що ефір сформував висхідний тренд локальний хоча б, і це вже дуже гарна передумова на те, щоб цей тренд почав розвиватись і ефір почав від'їдати разом з альткоїнами, від'їдати домінацію у біткоїна, і відповідно графік ефіру до біткоїна почав зростати. Чому ми про це з вами говорили? Не тому, що ми там гадаємо з вами на кавовій гущі чи дивимося якось в майбутньому. Ми просто беремо, аналізуємо минуле, так, як це було в минулому, і відповідно те, як раніше розвивався альтсезон, по-перше, формувався висхідний тренд, про що я вам неодноразово казав в навчальних відео, на прямих ефірах. Тобто все зазвичай починається з висхідного тренду і моменти максимального прискорення, наприклад, як тут місяць, це був локальний альтсезон, або тут декілька місяців, це був вже такий достатньо глобальний альтсезон. Відповідно, це і є періоди, коли ви максимально можете примножувати ваш капітал на альткоїнах. Але, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте, наприклад, інвестувати в криптовалюту, ви маєте розуміти, що я вам би не радив би виділяти більше десяти-п'ятнадцяти відсотків вашого капіталу на альткоїни. Я трошки пізніше поясню, чому так, але в першу чергу для того, щоб ви спочатку зрозуміли, як працює цей ринок. І повірте, є десятки, сотні людей, які вже подякували нам, тому що півроку тому була доволі схожа ситуація, коли всі думали, що вже альтсезон, але, слава Богу, подивились наші навчальні відео і зрозуміли, що альткоїни не така проста річ, і з ними треба вміти працювати, так, і, відповідно, вже подякували, зберегли зараз свій капітал і тепер його можуть примножити. Тому що якщо ви інвестуєте всі свої гроші в альткоїни, ви знаєте, що вони можуть падати і на шістдесят-сімдесят відсотків за короткий час, ви можете втратити свій капітал, відповідно, вам тоді не буде чого примножувати, коли ви вже навчитесь. Тому вчіться на мінімальній сумі, можете навіть не використовувати гроші, просто спостерігайте за ринком, а дивіться наші навчальні відео, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео корисне, також поставте йому лайк, і надалі будемо разом з вами навчатись, розвиватись і так далі. Що я вам скажу і на які альткоїни загалом варто звертати увагу, якщо коротенько. Наприклад, ми з командою, також з нашими учасниками закритої спільноти, ми також виділили до десяти відсотків наразі в альткоїни, і я вам зараз покажу, на які альткоїни особисто я звертаю увагу. Наприклад, ми з вами подивимось на монетку Sui. Чому ми обрали цю монетку? Тому що її графік виглядає привабливо відносно інших альткоїнів. Якщо подивитись на інші альткоїни, відкрийте графік будь-якої монети, наприклад, того ж Атома або іншої відомої вам монети, ви подивитесь, або Дота, так, ви подивитесь, що графік там відносно, наприклад, Sui, то він отакий, так, тобто постійно формується низхідний тренд і, можливо, зараз формується висхідний тренд разом з ростом ефіра. Але є вже монети, які сильніше за ринок, це альткоїни, які формують довгостроково такий, середньостроково, точніше, висхідний тренд, тому що довгостроково формує висхідний тренд тільки біткоін, і, відповідно, такі альткоїни, вони потенційно можуть рости найсильніше. Відповідно, така монетка, як Sui, ми її брали разом з учасниками нашої спільноти Prime, вона вже виросла орієнтовно від нашої точки входу. Я думаю, приблизно на сорок-п'ятдесят відсотків. Далі теж така монетка, як Algo, також звернула на неї увагу, тому що вона дуже, скажімо так, дотична до Ripple і разом, але має меншу капіталізацію, відповідно, має більший потенціал росту. Відповідно, ця монетка також виросла орієнтовно вже на шістдесят-сімдесят відсотків від нашої точки входу, наскільки я пам'ятаю. Тобто ми їх брали приблизно ще декілька тижнів тому разом з іншими альткоїнами. Відповідно, на такі альткоїни я звертаю увагу, які мають якби хоча б якийсь локальний висхідний тренд або середньостроковий висхідний тренд. Це набагато краще, наприклад, якщо купляти альткоїни, які просто падають і їх графік умовно мертвий, так, отакий. Тобто на такі альткоїни я б вам не радив би звертати увагу, тому що вони, можливо, покажуть якийсь ріст, але з мого досвіду не такий сильний, як альткоїни, які навіть в погані часи себе відчувають відносно добре, відносно іншого ринку. Тому, якщо вам цікаво дізнатися ще більше про альткоїни, пишіть назви монеток зараз в коментарях, і ми на наступному прямому ефірі або в наступному огляді ринку я виберу п'ять-десять найпопулярніших альткоїнів, і ми з вами окремо розберемо ті монетки, які вас цікавлять. Зараз можете написати дві, три або одну монетку в коментарях, всі коментарі почитаю, подивлюсь, що вам цікаво, і виберемо з вами топ, і зробимо окремий огляд ринку або, знову ж таки, прямий ефір, який ми проводимо раз на два тижні. Далі ми з вами перейдемо до біткоїна, найголовнішої криптовалюти, від якої залежить весь криптовалютний ринок, в тому числі ефір, альткоїни і так далі. Якщо біткоін зростає, тобто єдина, тобто найголовніша передумова для росту альткоїнів – це мінімум, це ріст біткоїна або хоча б його така консолідація. Це було в минулих циклах, коли біткоін хоча б консолідується, тобто в цей момент ліквідність може перетікати з біткоїна в альткоїни. Можливо, так буде і цього разу, ми побачимо з вами згодом. Але, як мінімум, треба, щоб біткоін не знижувався, так? Тому що на зниженні альткоїни ніколи не ростуть, а вони падають в декілька разів сильніше. Я сподіваюся, ви дивитесь навчальне відео на каналі і вже це все добре знаєте. Про що я вам хотів розказати? Стосовно біткоїна, зараз ми перейдемо від локальної до більш глобальної ситуації, для того, щоб ви краще розуміли поточну взагалі ситуацію і знали, в якому місці бичачого ринку ви зараз знаходитесь. Вам треба розуміти локальну ситуацію, те, що ар ес ай, якщо ми подивимось на індикатор ар ес ай, він є знизу. Індикатор ар ес ай вийшов з перекупленості, з зони перекупленості в зону нормальних значень. Історично, статистично, це негативний сигнал, який в сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків випадків приводить як мінімум до локального зниження. Так, ви можете це бачити на своїх графіках, це падіння на мінус десять, наприклад, відсотків. Або, якщо ми подивимося з вами про, на останній вихід з переку-, в перекупле-, з перекупленості в зону нормальних значень, це середньостроково привело до зниження біткоїна на, на двадцять чотири відсотки.
Також ви можете це все дослідити на своїх графіках, так, додати собі цей індикатор, як і інші індикатори, про які я далі розкажу вам в цьому відео, розкажу вам, де ви можете отримати, якщо їх ще не отримали. Відповідно, середньостроково це негативний сигнал. Але я вам покажу аналітику, яку я залишав для учасників спільноти, тому що є дуже схожа ситуація в минулому, яка траплялась з біткоїном і раніше, коли він виходив в зону нормальних значень, але після цього продовжував свій тренд і ріс після цього на двадцять-тридцять п'ять відсотків дуже легко. Я вам покажу зараз цю ситуацію, і окремо ви можете зараз поставити відео на паузу, почитати, що є, що окремо я писав для учасників нашої спільноти. Я вам покажу цю ситуацію, і тут є декілька варіантів подій. Я писав їм приблизно це одинадцятого липня, і коли ще біткоін був орієнтовно по сто шістнадцять тисяч доларів, він тоді ще не виріс до нових all-time high, це сто двадцять три тисячі доларів. Я сказав, що зниження якраз таки, таке вихід ар ес ай в зону нормальних значень можливий, але якщо він після цього повернеться в зону нормальних значень, точніше з зони нормальних значень він повернеться знову в перекупленість, це буде дуже сильний рух ціни біткоїна вгору з великою ймовірністю, як це було раніше. Як це було раніше? Я вам покажу зараз. Це був ріст біткоїна від шістдесяти до шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Я вам трошки згодом покажу, як це виглядає на графіку. Відповідно, тут на другому піку ціна біткоїна також знизилась на приблизно десять-дванадцять відсотків, так, і з зони нормальних значень повернулась в зону перекупленості. Ви бачите червоний, червону зону на ар ес ай. Після цього біткоін виріс ще на тридцять-тридцять п'ять відсотків, а вперше загалом ми з вами, точніше з учасниками спільноти, ми про це згадали ще приблизно шостого липня, і загалом дуже багато цікавої аналітики писав і першого липня, і на закритті тижневої свічки тридцятого червня. Тобто були, було дуже багато передумов на те, що ріст продовжиться, і дуже добре, що так, в принципі, і сталося. Відповідно, я вам зараз покажу, як це виглядає на графіку. Це, наприклад, ці дві ситуації, тобто ви їх можете виділити для себе тут. Цей максимум для, на ар ес ай, так, і цей максимум, який ми зараз на ар ес ай маємо поточний. Відповідно, якщо ар ес ай найближчі дні а, зможе повернутися в зону нормальних значень, точніше в зону перекупленості, це може означати на те, що біткоін продовжить свій рух до тих цілей, про які я вам розкажу трошки згодом. Тобто це не гадання, можливо буде, можливо не буде, це скоріше статистика і закономірності, які є в цьому циклі. Відповідно, слідкуйте за ар ес ай, може бути так, наприклад, як ситуація була тут, біткоін впав на мінус шість-сім відсотків, і ви бачите, що, наприклад, одразу він не почав рости. Тобто тут було навіть п'ять днів падіння на сім відсотків. А якщо ми з вами поміряємо від нашого максимуму, який є зараз, це приблизно сто чотирнадцять-сто п'ятнадцять тисяч доларів, і тільки після формування тут якогось локального дна, так, якогось такого, після цього лише продовжився цей самий параболічний ріст. Відповідно, після цього ар ес ай вийшов в зону перекупленості, і після цього біткоін виріс на Давайте подивимось, на сорок два відсотки. Я не думаю, що зараз біткоін виросте на сорок два відсотки. Про цілі ми з вами поговоримо трошки згодом. Але просто ви маєте зрозуміти, що це може зайняти певний час, це може бути шість-сім днів, <clears throat> можливо, трішки більше. Тут згадується цитата Уоррена Баффета, найголовнішого, найвідомішого та найуспішнішого інвестора. Так, деякі речі просто займають час. Певний час треба почекати. Ви не можете народити дитину, якщо зробите дев'ять жінок вагітними, так, за місяць. Це, відповідно, це надасть вам дитину, так, готову. Просто певні речі, вони займають час. Для того, щоб народити дитині, їй треба дев'ять місяців, так? І якщо ми хочемо побачити продовження, наприклад, росту біткоїна, то, звісно, певні речі просто займуть час, ціні треба сформувати якийсь, якийсь локальний тренд, після цього перейти вже в продовження середньострокового висхідного тренду. Але загалом, що я вам скажу, наразі ми бачимо чіткий висхідний тренд, навіть якщо ми будемо з вами бачити відкати якісь, це цілком нормально. І е, ніколи ще не було в історії, особливо за останні декілька тижнів, тобто, точніше, за останні два цикли, не було такого, щоб, наприклад, глобальний ріст, він закінчився одним якимось таким піком. Тобто, скоріше за все, буде ще якесь розподілення з максимуму, навіть якщо біткоін не досягне, наприклад, ста сорока — ста вісімдесяти тисяч доларів, то я не можу вам сказати, що це пік, після якого біткоін от одразу почне падати. Так? Тобто це навряд таке станеться. Звісно, все можливо, але е, таке може статися навряд. Відповідно, ми будемо використовувати разом зі спільнотою наші торгові системи. Ми будемо слухати те, що вони нам скажуть. Відповідно, ви знаєте, це індикатор радар, по якому ми заходили в угоду орієнтовно по сто сім тисяч чотириста доларів. А ми наразі, якщо вам цікаво, так, я знаю, що багатьом цікаво, ми зараз знаходимося в прибутку одинадцять відсотків або двадцять два відсотки з плечем два ікс, яке ми використовуємо для торгівлі. Цей індикатор, він працює точно, він допоміг нам примножити наш капітал в тисячу чотириста разів, якщо ви він саме приніс тисячу чотириста відсотків, не тисячу чотириста разів, а тисячу чотириста відсотків, тобто приблизно міг збільшити ваш капітал в чотирнадцять разів. І, відповідно, ми довіряємо цьому індикатору, тому що його сигнали, вони точні, сигнали на купівлю та на продаж. Як тільки з'явиться сигнал sell, це може, наприклад, бути зараз, це може бути за декілька тижнів, і де б цей сигнал не з'явився, ми будемо виходити з угод, тому що історично він дуже точно визначає як максимуми, так і мінімуми ціни. Тому користуємося цим індикатором, а також індикатором Everest, який ви також дуже добре знаєте. І тут я вам теж покажу дуже цікаву закономірність, яка була от зовсім нещодавно в цьому циклі. Зараз ми бачимо таку першу ростучу свічку. Ми якраз заходили в угоду орієнтовно по сто вісім тисяч чотириста доларів. Теж по цьому індикатору теж зайняли позиції разом з учасниками нашої спільноти Prime. Відповідно, зараз ми бачимо таку велику ростучу свічку, відповідно, а після цього ми бачимо такий пінчик, відповідно, така свічка, яка має рівні мінімуму та максимуму. Так, така невелика свічка, І якщо ми подивимося з вами на цей цикл, ми з вами можемо побачити, що от дуже схожа структура була ще і приблизно на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тут була також велика ростуча свічка, навіть дві, після цього такий пін-бар і продовження росту протягом наступних мінімум двох тижнів, і після цього вже було таке розподілення і така консолідація. Тобто теж дуже схожа, скажімо так, структура, і якщо ми з вами теж подивимось на цю консолідацію, також ми зайшли в угоду, могли зайти в угоду по споту, відповідно, велика ростуча свічка, два таких пінбара, і після цього три великі ростучі свічки. І, в принципі, в цей раз також можемо побачити, наприклад, один пінбар, другий пінбар, після цього збор ліквідності з двох сторін, і після цього дві такі ростучі свічки до наших з вами цілей. Але, як би не сталося, ми будемо слухати сигнали наших індикаторів, радар Еверест, купляти, продавати альткоїни відповідно наших торгових систем. Якщо вам також цікаво приєднатися до нашої закритої спільноти cryptonite Prime, то за посиланням в описі до цього відео є, є окремий канал зв'язку, так, ви можете написати в Телеграмі мою, до моєї команди і більш детально дізнатися, що ви можете отримати в нашій спільноті і як до неї отримати доступ. А також в Телеграм-каналі є окремий пост, де більш детально також описано про спільноту і, знову ж таки, посилання на команду. Можете також переходити в Телеграм-канал і тут звідси писати вже команді напряму. Тобто по біткоїну зараз бачимо таку ситуацію, якщо з вами говоримо про якісь наші довгострокові цілі, які ми з вами мали ще на початку цього циклу, але про це тоді мало хто мріяв і мало хто думав. Наразі ціна біткоїна, максимум для ціни біткоїна згідно індикатора Big Money для біткоїна, вони знаходяться орієнтовно, верхня сіра зона, вона знаходиться по ціні сто тридцять шість сто дев'яносто три тисячі доларів. Тобто приблизно в цьому діапазоні, звісно, ці зони динамічні, але приблизно в цьому діапазоні може завершитись цей бичачий ринок, в залежності від того, так, яка буде тут структура. Але я думаю, що до кінця цього року це вже може статися. Тобто ми будемо звертати увагу на ці зони. І ви можете побачити, чому ми звертаємо увагу на ці зони, тому що кожен раз, коли біткоін досягав цієї зони, дуже часто вона така ставала зоною супротиву, після чого, як мінімум, була така незначна консолідація, як максимум таке доволі серйозне падіння на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Також, якщо ви подивитесь на історію минулих, минулих циклів, ви можете побачити, що, наприклад, також на завершенні циклу дуже часто це була зона така серйозна супротиву. Але якщо подивимось трошки раніше, найкраще, коли, звісно, біткоін, наприклад, як і ефір, який я вам показував на початку, він закривається всередині цієї сірої зони, і ми з вами маємо, звісно, великий потенціал росту біткоїна. Але біткоін як вже не чотирнадцять тисяч доларів і навіть вже не тридцять тисяч доларів, він вже орієнтовно сто тисяч доларів, тому такого параболічного росту на триста відсотків ми поки що не очікуємо. Звісно, якщо так станеться, то у нас є і Радар, і Еверест, які допоможуть нам розібратися з цим ростом, тобто вони допомагають ловити найсильніші, скажімо так, пампи цін саме біткоїна.
І, відповідно, ми точно, думаю, точно з великою ймовірністю не пропустимо цей ріст, але все ж таки ми маємо користуватися статистикою та сигналами наших торгових систем. Саме ця система, вона підходить для аналізу, і вона вказує наразі на цілі орієнтовно, знову ж таки, сто тридцять шість — сто дев'яносто три тисячі доларів. Наступна розробка, яка вам дуже добре відома, це індикатор Bitcoin Key Levels. Згідно цього індикатора, максимуми для ціни головної криптовалюти наразі становлять орієнтовно сто тридцять сім — сто шістдесят вісім тисяч доларів. Тобто, що в цьому індикаторі, що в цьому індикаторі нижня межа, яка є супротивом, це сто тридцять вісім тисяч доларів, і будемо сподіватися, що у біткоїна вистачить сил досягти як мінімум нижньої зони, і після цього з великою ймовірністю ми з вами в діапазоні там двадцяти-п'ятдесяти відсотків зможемо отримати вже такі перші сигнали на продаж. І, звісно, після цього біткоін одразу не почне падати, але це будуть перші такі сигнали на те, що, звісно, скоріше за все, треба закривати позиції, а не відкривати нові, як мінімум не відкривати якихось довгострокових угод, тому що, як правило, після цього ціна біткоїна впаде на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, сімдесят п'ять, можливо, вісімдесят відсотків, а ціна альткоїнів впаде на вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять і більше відсотків, і більшість з них взагалі зникне. Тому будьте обережні, особливо з альткоїнами, якщо не знаєте, що з ними робити, <clears throat> то можете доєднатися до нашої спільноти, де ми даємо окремі рекомендації, а також були, до речі, окреме запитання під одним з наших рілсів. Як ви можете знати, що от ціна біткоїна досягне такої ціни на наступних мінімумах, наприклад, в кінці дві тисячі двадцять шостого року? Тому що з великою ймовірністю, якщо до кінця дві тисячі двадцять шостого року біткоін досягне максимумів, то наступний рік буде рік, рік зниження, і, відповідно, біткоін досягне з великою ймовірністю нижньої межі, знову ж таки, індикатора Bitcoin Key Levels. І в одному з рілсів я казав, що це буде зона орієнтовно сорок-шістдесят тисяч доларів. Наразі ми з вами бачимо, що нижня зона в той момент, коли були найкращі можливості для купівлі біткоїна, зараз це три тисячі доларів, на початку цього циклу це п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Тобто, коли з'являлися ці сигнали, мало хто вірив, що біткоін скоро досягне, наприклад, ста тисяч доларів. Тобто ще п'ять років тому, уявіть собі, ціна головної криптовалюти була орієнтовно три-п'ять тисяч доларів. Сьогодні ціна біткоїна орієнтовно сто десять-сто двадцять тисяч доларів. І він за рахунок цього, за рахунок того, що біткоін він може дуже швидко рости і швидко знижуватись, за рахунок цих циклів ми з вами можемо примножувати капітал, навіть невеликий капітал можна доволі швидко примножити по міркам, наприклад, ринку акцій, тому що ті е, можливості, які дає криптовалютний ринок, їх мало де можна знайти. Відповідно, через це ми з вами можемо доволі швидко примножувати будь-який капітал, якщо, звісно, мати чітку торгову стратегію, прибутковий план, і, в принципі, цей цикл і минулий цикл показав, що індикатор, індикаторна торгівля дуже класно працює, на відміну від більшості підходів, про які ми з вами, можливо, поговоримо в інших оглядах ринку. Найголовніше, що вам треба, звісно, розуміти, це індикатори для аналізу, це індикатори Еверест та Радар для прийняття рішень, які вже дають чіткі сигнали на купівлю. Але якщо, наприклад, звісно, ми будемо слухати Радар та Еверест, це ті системи, які ми використовуємо в закритій спільноті, але також на що вам варто звертати увагу, якщо у вас, наприклад, немає доступу до Радару та Евересту, ви поки не вступили в спільноту, вам треба звертати увагу на, наприклад, індикатор Gold Line. Зараз ціна індикатора Gold Line вже виросла до ста восьми тисяч доларів, і у випадку, якщо ціна біткоїна спуститься, на той момент, я думаю, Gold Line буде десь, можливо, сто дев'ять — сто одинадцять тисяч доларів, якщо ціна біткоїна спуститься нижче індикатора Gold Line, якщо, наприклад, таке станеться, хоча ми маємо такі довгострокові цілі, так, але якщо ціна все ж таки не піде в ту сторону, яку, наприклад, про яку кажуть ці індикатори довгострокові, то вам я б радив би перестрахувати ваші позиції, тому що ми не торгуємо віру, ми не віримо в якийсь альткоін чи в ще щось. Ми аналізуємо графік і відповідно цього приймаємо рішення. Відповідно, якщо ми бачимо, що ціна біткоїна банально не росте до ста тридцяти восьми тисяч доларів, а спускається нижче індикатора Gold Line, то статистично це як мінімум падіння на мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків. І тут би я би радив вам перестрахуватись і вийти, можливо, в кеш, тобто або в ю ес ді ті, або в ю ес ді сі з ваших біткоїнів та альткоїнів. Тому що, знову ж таки, так як біткоін знаходиться на фінальному етапі свого бичачого ринку, і так як мені важливо, щоб мої глядачі були перестраховані, у будь-якому випадку змогли зберегти свій капітал, я б вам би радив би це робити, тому про це і кажу, тому що у випадку, якщо ведмежий ринок почнеться от-от незабаром, так якщо от таке станеться, то ви маєте бути підготовлені. Відповідно, якщо почнеться ведмежий ринок, то, як я і сказав, біткоін впаде на мінус вісімдесят, мінус сімдесят-вісімдесят відсотків, і ви точно не хочете пересиджувати цю просадку протягом кількох років і чекати, поки біткоін оновить знову свої абсолютні глобальні максимуми, а ви хочете купити, придбати біткоін десь близько до мінімумів або іншу криптовалюту і примножувати свій капітал надалі. Перед цим, можливо, заробляючи на падіння, як, я сподіваюся, будемо робити ми в нашій закритій спільноті, і, знову ж таки, зможемо після цього десь близько до наступного дна відкупити біткоін. А наразі будемо сподіватися, що він все-таки знайде в собі сили і до кінця року досягне наших з вами цілей. Тому прямо зараз можете ставити лайк, якщо вам сподобався цей огляд ринку, підписуватись на канал і рекомендую подивитись далі наступне дуже корисне навчальне відео. Я сподіваюся, воно вам буде зараз якраз на часі. Там дуже цікаво розказано, що таке бичачий та ведмежий ринок та як їх визначити, тому приємного перегляду.